Пане Дмитре, тож, власне, <clears throat> цей перший раунд, скажімо так, перемовин, дзвінків, заяв і поступу, наскільки вони є перспективними для України? От, і, власне, як посилити ці позиції? Тому що ми окремо будемо сьогодні, безумовно, говорити ще і про роль і позицію Європи, тому що саміт такий відбувся. І, власне, рішення, знову ж таки, досить неоднозначні, зокрема, тут в контексті Росії і заморожених активів. Чи всі йдуть на зустріч Росії, на поступки Росії?
Перше, я вам скажу, я про це говорив і ще раз повторюся. Не варто очікувати якихось кардинальних різких змін в тому, що відбувається в першу чергу на фронті, і так само на дипломатичному фронті. Це дуже довгий, важкий процес, і він буде рухатись не тиждень, не два. Я вважаю, що буде рухатись місяцями. Це перша історія. Історія, теза номер два про те, що ми робимо правильно чи неправильно. На мою думку, поки що позиція України абсолютно вірна і послідовна. Ми правильно робимо наголоси і акценти на тому, що ми згодні на тимчасове перемир'я, яке там є, на 30 днів, все інше. Тобто ми фактично робимо кроки, ставлячи Росію не в зручне становище. Я переконаний, що Росія не дотримується всіх своїх зобов'язань і всіх тих домовленостей, про які вона говорить. Вона, як завжди, скаже одне, зробить інше. Більш того, між першим цією дією і другою вона ще 3-4 дії зробить всередині. І вони ніяк не будуть ототожнювати з тим, що насправді вони обіцяють і стороні, в першу чергу, Сполученим Штатам Америки. І це саме та історія, яка має відбуватися, і та політика, яка має йти від нас, від України. Що ми маємо їх заганяти в такий глухий кут, що Сполучені Штати Америки зрештою зрозуміють, з ким вони розуміють, звісно, з ким вони мають справу, але вони будуть в тій ситуації, коли вони будуть змушені робити певні радикальні якісь кроки. Можливо, спочатку не від себе, можливо, через Євросоюз, можливо, через яких інших партнерів, але тим не менш. Поки що ми рухаємось в такому режимі, скажімо, правильного поступу до тих результатів, які в першу чергу необхідні нам для України. А відносно того, що відбувається в Європі, ну, знову ж, давайте, це все ж історія перемовна. Європа, зрештою, зрозуміла і розуміє нарешті, що вони фактично, якщо не буде України, залишаться самі на сам з Російською Федерацією. І всі ці танці з бубном, щось ми даємо, щось не даємо, погоджуємось, не погоджуємось, вони просто відтерміновують необхідний захист для самих себе. Я постійно повторюю, що в Євросоюзі єдині, хто повністю усвідомив Приймає конкретні рішення і робить конкретні кроки, це нордичні країни Євросоюзу. Норвегія, Данія, Швеція і Фінляндія. Вони розуміють, що це за звір і як з ним треба вести розмову. Тим паче вони розуміють ключову роль України в протистоянні з Росією і саме і ключову роль в захисті Європи від Росії. І тому саме вони діють. І я би тут, мабуть, якщо ми говоримо, які би кроки відносно Європейського Союзу ми мали робити, я би сконцентрував увагу і, скажімо так, посилив ті заклики і ті кроки, які роблять нордичні країни відносно України для Євросоюзу. І тут би я їх просто посилив би, підтримав би, щоб вони дійсно набагато швидше рухались, і ми отримали те, що нам необхідно в Європі. Гроші і зброя. Все інше, в принципі, я не очікую від Європи ніяких військ, ніяких там додаткових людей. Сюди я ні від кого не очікую, в мене немає рожевих окулярів.